Прокинься, Джорджія! Зупиніть навалу латиноамериканців!
На протязі всієї історії США чимало мешканців країни користувалися свободою висловлювання у дещо радикальний спосіб. Вони палили державний прапор, відкрито висловлювали расову ненависть, публічно роздмухували ворожість на релігійному та етнічному ґрунті.
Влада білим! Влада білим!
Усі ці дії захищаються першою поправкою Конституції, яка гарантує свободу слова на території Сполучених Штатів. Виняток становлять лише ті висловлювання, які безпосередньо підбурюють людей до незаконних дій.
If Reverend Jones, right? It's Reverend Jones in Gainesville.
Якщо б Реверенд Джонс в Гейнсвіллі почав би палити Коран, а потім сказав: "Ну що, народ, давайте спалимо Коран, а потім підемо колоною до мечеті ісламського центру і будемо кидати цеглини їм у вікна".
He got up there and burned the Quran and said, all right, come on, folks, let's burn the Quran. Let's go march across the street to the mosque or the Islamic Center and throw bricks through the window. Well, that's an incitement, okay?
От тоді б це було підбурення.
That's an incitement.
Але якщо він тільки палить Коран та демонструє своє незадоволення ісламом, то він цим не підбурює людей до незаконних дій.
But if he burns the Quran and says, expresses dislike for Islam, he has, he has not incited people with his words to imminent lawless action.
Можливо, він підбурює людей до ненависті, але ненависть не злочин, це ставлення.
He may have incited people to hatred.
Лупо каже, що існує чимало причин, чому до дій, які є проявом ненависті у США, ставляться толерантно та навіть вважають законними. Якщо їх пригнічувати, кажуть одні, рух, який розпалює цю ненависть, піде у підпілля та навіть набере там силу. Інший аргумент – увага до подібних рухів може їх насправді послабити.
One of the really positive things that have come out of this planned Quran burning in Gainesville is how many people have come out to condemn it.
Позитивним наслідком запланованого спалювання Корану стало те, що воно продемонструвало, скільки людей засуджує цю дію.
It's true that freedom in the United States, religious freedom especially, can get messy.
Це правда, що прояви свободи у США, особливо свободи релігії, можуть виглядати не завжди приємно, але все це є основою і характером Сполучених Штатів.
But the messiness of it is really also the genius of our arrangement, because I think that people will see if they look carefully.
Чарльз Гейнс – старший науковий співробітник Центру першої поправки у Вашингтоні. Він чимало пише про релігійну свободу і каже, що США, напевно, є країною з найбільшою свободою віросповідання у світі.
I think many American Muslims will tell you, as they've told me, that this much freedom also gives them the right to practice Islam in this country in ways they can't practice Islam in many Muslim countries around the world.
Я думаю, що вам багато мусульман можуть сказати, як вони сказали це мені, що ця свобода дає їм можливість сповідувати іслам в цій країні так, як вони не можуть робити це навіть у мусульманських країнах.
Повна свобода релігії та слова, кажуть науковці, як правило, означає, що людям частіше доводиться чути думку, яка їм не подобається, ніж те, з чим вони погоджуються.
Shame on you. As an evangelical, I
Саме це і виховує в американців почуття толерантності та поваги до іншої точки зору. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».